Чи справді ми контролюємо своє життя? Ми часто вважаємо, що кожен наш вибір або дія – це результат нашого розумного мислення і сили волі. Але чи це правда? Що, якщо значна частина нашого життя – це результат зовнішніх обставин, випадковостей або навіть підсвідомих імпульсів? Сьогодні ми поговоримо про ілюзію контролю, чому вона така сильна, як вона впливає на наші рішення і як прийняти невизначеність. Чому ми прагнемо контролю? Контроль – це частина нашої природи. Еволюційно він давав нам перевагу. Той, хто міг передбачати й контролювати, мав більше шансів вижити. У сучасному світі ця потреба перетворилася на нав'язливість. Ми бажаємо контролювати усе – роботу, стосунки, майбутнє, навіть емоції інших людей. Наприклад, коли ми плануємо відпочинок, ми намагаємося врахувати кожну дрібницю – погоду, час поїздки, маршрути. Ми впевнені, що від цього залежить успіх поїздки. Але потім може піти дощ, зламатися транспорт, і всі наші плани втрачають сенс. Проте навіть такі ситуації, коли контроль виявляється ілюзорним, не заважають нам знову прагнути до нього. Цей феномен базується на нашій потребі почуватися у безпеці. Контроль дає відчуття стабільності і передбачуваності, але чи завжди це справжній контроль? Ілюзія контролю. Звідки вона береться? Психологи називають це когнітивним викривленням. Ми схильні переоцінювати свою роль у тому, що відбувається навколо. Наприклад, коли кидаємо монетку і віримо, що від того, наскільки правильно ми її підкинемо, залежить результат. Уявімо, що ви граєте в настільну гру і тримаєте кубик. Ви кидаєте його сильніше або слабше, думаючи, що це вплине на результат. Насправді, результат – це лише питання випадковості. Проте мозок любить відчувати, що він контролює навіть хаос. Те саме відбувається і в повсякденному житті. Ми прив'язуємо себе до звичок і ритуалів, думаючи, що вони впливають на результат. Наприклад, ми віримо, що ранкова кава забезпечить нам продуктивний день, хоча часто це просто психологічна прив'язка. Як ілюзія контролю впливає на наше життя? З одного боку, ця ілюзія може бути корисною. Вона допомагає нам почуватися впевненіше, долати страх перед невідомістю й мотивує до дій. Люди, які вірять у свій контроль над обставинами, частіше беруть відповідальність за своє життя. Але є й зворотній бік. Коли ми стикаємося з ситуаціями, які неможливо контролювати, ми можемо впасти у стан стресу чи навіть розпачу. Наприклад, намагатися вплинути на те, що інші люди думають про нас, це марна справа. Так само, намагаючись контролювати кожну дрібницю, ми витрачаємо енергію і сили на те, що від нас не залежить.
Ілюзія контролю також змушує нас уникати ризиків. Ми можемо відмовитися від чогось нового через страх втратити контроль над ситуацією. Наприклад, відмовитися від переїзду в нове місто, бо не знаємо, як адаптуємося до нових умов. Прийняття невизначеності як шлях до свободи. Прийняти, що не все у житті залежить від нас, це виклик. Але саме це відкриває нові горизонти. Відпустивши ілюзію контролю, ми вчимося фокусуватися на тому, що дійсно важливо. Прийняття невизначеності не означає пасивність. Це радше про те, щоб навчитися адаптуватися. Наприклад, замість того, щоб планувати кожну деталь подорожі, ми можемо залишити місце для спонтанності, адже саме непередбачувані моменти часто стають найціннішими спогадами. Також це означає прийняти себе і свої обмеження. Не все у житті піддається нашому контролю, і це нормально. Усвідомлення цього допомагає зняти зайвий тиск із себе і відчути більше легкості. Як відрізнити те, що ми можемо контролювати, від того, що поза нашим впливом? Один із найкращих підходів – принцип стоїцизму. Стоїки вчили розрізняти те, що у нашій владі, і те, що ні. Наприклад, ви не можете змінити погоду, але можете змінити свій настрій щодо неї. Замість того, щоб злитися через дощ, можна насолодитися можливістю побути вдома із чашкою чаю. Попрактикуйте простий підхід. Перед тим, як турбуватися про щось, запитайте себе, чи можу я це змінити? Якщо відповідь так, дійте. Якщо ні, спробуйте відпустити. Важливо також визнати, що навіть те, що здається нам підконтрольним, часто таким не є. Наприклад, ми можемо старанно працювати, але результат залежить від багатьох факторів. Це не означає, що ми безсилі, це означає, що варто фокусуватися на процесі, а не лише на результаті. Ілюзія контролю – це те, що робить нас людьми. Вона дає нам впевненість, але й може обмежувати. Прийняття невизначеності – це не відмова від дій, а навпаки, шлях до більшої свободи. Ми не можемо контролювати все, але можемо керувати тим, як реагуємо на обставини. І саме це робить наше життя по-справжньому нашим. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, цей матеріал допоможе вам подивитися на своє життя під новим кутом. Пам'ятайте, справжня сила не в контролі над усім, а у здатності адаптуватися і приймати.